Ви на YouTube-каналі Живого телебачення. Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», програма про те, як люди виживають в час повномасштабної війни, програма про те, як ми зцілюємо наші рани війни, про те, що поранений кожен в свій спосіб, психічно, морально і навіть фізично дуже багато поранених людей. Про все це ми говоримо, шукаємо виходу із складних ситуацій. Періодично ми розповідаємо про ініціативи Української греко-католицької церкви, яка з перших днів повномасштабної війни, та й загалом ще з дві тисячі чотирнадцятого року, активно почала допомагати всім, хто потребував допомоги, і воїнам на фронті, посилаючи туди своїх капеланів, і людям, вимушеним переселенцям, і в госпіталях, і всім-всім, хто звертався за допомогою духовною і навіть за допомогою матеріальною. Сьогодні ми говоримо про таку цікаву ініціативу, як «Добрий Козятин». І вже із самої назви випливає назва населеного пункту на Вінниччині. Це означає, що там робляться добрі справи для людей, які потребують допомоги. Але найцікавіше, що «Добрий Козятин» – це також ініціатива Української греко-католицької церкви, бо цей центр зустрічі людей, які потребують допомоги, і тих, хто може надати цю допомогу, якраз при парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у місті Козятині на Вінниччині. І з нами сьогодні отець Антон Борис, парох цієї парафії. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю!
Дякую, рада бачити вас і тішуся, що ви до нас приїхали, хоча дорога не близька.
Так, я теж дуже радий нагоді е, такому спілкуванню.
Я м- постійно моніторю вашу сторінку в соцмережах і розумію, що ви постійно розповідаєте про те, наскільки ініціатива «Добрий Козятин» виявилася доброю. Розкажіть, що це за ініціатива?
Це ініціатива нашої Української греко-католицької церкви в місті Козятин. З початком повномасштабного вторгнення ця ініціатива розрослася і стала ще більшою, але такі початки цього сягають найперше спілкування із директором однієї із шкіл в нашому Козятині. Вона каже: «Отче, давайте організуємо щось, що буде говорити про добрі справи, про добрі ініціативи, про добрі нагоди для того, щоб послужити, і назвемо це «Добрий Козятин». Бо новини, як щось е, показують, то вони показують лише, як чи когось вбило, чи щось вкрали, багато негативу. Це один момент. Ну, якщо бути відвертим, ми так поспілкувалися, і на цьому якоїсь дії не було. Далі, Блаженніший Святослав у двадцятому році зокрема в листопаді. Він е, говорить про те, щоб організувати обід для е, з нагоди Дня бідного. Я собі думаю, Господи, маленька каплиця, наша студія є в рази більша, ніж наша каплиця, де ми служимо. В тій каплиці не так багато людей. Я думаю, ну як реалізувати цей задум? І я по секрету скажу, я хотів не реалізовувати цей задум. Але далі думаю, ну, ну так, так, боявся.
Ви боялися? Перед викликами?
Це був страх не перед викликами, але я дивився, що логічно на ситуацію. Це був рік, коли починався ковід.
Так, я собі зафіксувала двадцятий рік, ковід, ковід.
По, по, як, <laughs> та, та я не розумів, як нам дотримати цих норм. Далі е, все коштує, тобто потрібно знайти кошти. Я думаю, ну як це зреалізувати? І, ви, і почалася наступна річ. Ми зробили оголошення на нашій парафіяльній сторінці, що ми збираємо продукт, продукти і їх поформуємо в, різ, в такі пакети і завеземо потребуючим сім'ям. І на мій великий подив, наша каплиця наповнилася картоплею, морквою, буряком, м'ясом, всім, що люди мали вдома, вони принесли. І,
Родюча Вінницька земля. Ось вона, прошу.
і ми, і ми таким чином мали можливість відвідати перші шістнадцять сімей, для які цього потребували. Далі наступний момент, ми поставили собі запитання: добре, ми це робимо раз на рік, чи ми це робимо на постійній основі? І ми побачили таку річ, що щось один раз на рік зробити, ну, є досить просто, не є складно. А от так, щоб стабільно підтримувати в існуванні, ну, це доволі складно. І ми так кожного місяця ми носили продукти для тих людей, які цього потребують. Колись це десять людей, колись це шість людей, сімей, перепрошую, колись більше, колись менше. Але ми відвідали одну сім'ю, і мені так запам'яталося, вона виховує дитину з особливими потребами, і вона каже: дивіться, я навіть не маю можливості вийти з дому, купити молока. І наша парафіянка після спілкування, після того, як почула про ту потребу, вона почала їй кожної суботи приносити молоко.
Угу.
І деколи я собі так думаю, ну, щось таке маленьке, дрібне, оця ініціатива «Добрий Козятин», вона не є така масштабна, помпезна, але з іншої сторони, отакі маленькі точки добра, вони, знаєте, так дуже заторкують і мотивують робити далі і далі. Ну і ми так робили добро.
З початком повномасштабного вторгнення ми розпочали відвідувати сусідні громади із продуктовими наборами. Все це відбувалося завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас Київ» і, зокрема, отцем Романом Сиротичем.
Угу.
Саме він сказав таку фразу, яку я до сих пір пам'ятаю. Він каже: «Отче, я хочу, щоб моє служіння було корисне на парафії. Я зараз хочу посвідчити, що служіння отця Романа, директора «Карітас Київ», було дуже корисним для нашої громади. Чому? Тому що ми відвідували з продуктовими наборами Козятинську громаду, Самгородоцьку, Глуховецьку, Махнівську громаду. Спочатку ми їх всіх скликали в Козятин, і вони приїжджали в Козятин, і ну, було дуже багато людей, це забага... було багато нервів, змученість і так далі, і так далі.
Важко було організувати це все якось так, щоб воно, ну, не заважало. Сам процес був важкий, так я розумію?
Так, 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 так. І потім ми вирішили, що ми будемо організовувати на місцях в Козятині, потім в Самгородку, в Глухівцях, в Махнівку.
Угу.
І ми туди їздили, і навіть деякі села менші, я сідав в авто, ми грузили і завозили туди допомогу, бо простіше було, скажімо так, хвилин двадцять потратити на дорогу, за п'ятнадцять хвилин видати допомогу, ніж години чотири-п'ять в Козятині видавати, реєструвати. Все це було доволі складно. Опісля ми від такої гуманітарної складової ми перейшли до такої освітньо-дозвільного такого розвитку доброго Козятина.
Угу.
Ми сказали, що добрий Козятин – це місце, де починається добро. А воно там починається тому, що добрий Козятин – це місце, де є люди добрі, активні, творчі, креативні. І ми розпочали із підготовки, дошкільної підготовки дітей. Далі до нас поступово почали доєднуватися волонтери із, із нашої громади. Це були волонтери з Харкова, були волонтери із Донеччини, волонтери із Херсону, зокрема, зараз ми мали анімаційну, гурток анімаційну, анімаційну студію, то це вів, на, вела в нас така пані Надія, вона е, переїхала до нас із Херсонщини.
Угу.
Тому це місце, де починається добро, бо там є добрі, хороші, активні, креативні люди. І я наголошую на одному слові, які безкоштовно, безкоштовно ведуть усі гуртки в нашому просторі.
Отче, я зрозуміла, що з початком повномасштабної війни людей, які потребували вашої допомоги, і духовної, і матеріальної, зросло в рази в Козятині. Бо ви вже самі сказали, у вас з'явилися люди, вимушені переселенці.
Чи Козятин став тим місцем, куди влада, можливо, спрямовувала переселенців, чи вони самі якось їхали, шукаючи знайомих, рідних, чи порожніх хат, чи таких добрих е, центрів, як ваш Добрий Козятин, аби оселитися принаймні на той час, поки в їхньому регіоні йде активна е, війна, активні бойові дії, або, може, вони втратили дім?
Ну, якщо бути чесним, мені б хотілося, щоб люди зупинялися в нас, бо, бо чули про Добрий Козятин. Але насправді причина дуже, дуже проста. Хтось мав родичів і зупинився. В нашої парафіянки, наприклад, закінчилось пальне, і вона далі не могла їхати. Хтось уже певний період часу був і казав, нас тут так і так і так, і ми вам можемо на перший період часу забезпечити дах над головою, ви вже собі далі будете шукати, думати і планувати. Тому е, дуже, дуже такі різні причини, е, чому люди зупинялися в Козятині.
Угу. Чи згуртувалися вони на місці вже в Козятині завдяки доброму Козятину, чи, можливо, асимілювалися вони хоч на певний час з місцевими жителями, з місцевою громадою?
Я можу сказати, що Добрий Козятин згуртував певну частину людей. Чому так? Ми ведемо, наприклад, статистику, скільки дітей відвідує наш простір. І це в середньому від ста до ста п'ятдесяти дітей, які відвідують наш простір. Наприклад, в нас були волонтери, які вели гурток, і вони казали, ми хочемо робити винятко, виняткове заняття для дітей вимушено переміщених осіб.
Угу.
Хтось сказав, я буду робити і для місцевих мешканців, і для е, осіб В П О. Е, але зараз в нас є і місцеві, і В П О, і відверто вже зараз я навіть, якби я не знав, що ця людина приїхала чи з Херсону, чи з якогось іншого міста, ну, я би сказав, що це всі з Козятина.
Тобто люди значною мірою, ну, більш-менш можна собі так уявити, стали родиною такою, принаймні, ну, і обставини їх примусили.
Ну так, бо в доброму Козятині, знаєте, ми стараємося відноситися до всіх щиро, до всіх відкрито, з любов'ю, підтримувати, підбадьорювати. Очевидно, що це виходить з різною успішністю, але завжди наміри в нас, нас добрі.
Чи багато цих людей, от, якщо маєте цифри?
Ну, близько двох-трьох тисяч.
Це лише прибулих із тих регіонів, де бойові дії і де, де небезпечно жити.
Та, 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 та. Ну, очевидно, що ця цифра весь час коливається, бо хтось приїжджає, хтось від'їжджає, хтось залишається, але в середньому це до трьох тисяч осіб.
Угу. Чи ці люди можуть покладатися тільки на Добрий Козятин, чи також і влада може з вами взаємодіяти, аби разом підтримувати вимушених переселенців?
Ну, Добрий Козятин – це лише Така маленька частинка допомоги, яку надає, надає наше місто, наша, наша громада. Ми, колись ми із, із владою нашого міста працюємо разом, колись окремо, але ми живемо дружно, гарно і на загал стараємося робити все, що в наших силах, щоб для людей, які шукають тої допомоги, щоб ту допомогу надати найбільш ефективно.
Угу. Чи ви надаєте і надалі матеріальну допомогу, продуктові набори, може, або щось інше, якісь речі гігієни, тільки вимушеним переселенцям, чи також і тим людям, яким раніше надавали?
Спочатку допомога надавалася, скажімо так, вісімдесят на двадцять. Якщо ми отримували сто продуктових наборів, то ми вісімдесят продуктових наборів видавали для вимушено переміщених осіб, а двадцять наборів для місцевого населення.
Угу.
Але з часом я так бачу, що більше стараються благодійні фонди підтримувати більш прифронтові райони, і тому в нас допомога зосередилася поки винятково на вимушено переміщених особах. І коли ми спочатку могли надавати цю допомогу тільки один раз на місяць, ну то тепер це раз на квартал, раз на два місяці, це дещо важко спрогнозувати.
Угу.
Єдине, що точно відомо, що ця допомога є потрібна, бо як би не хоті, ну, як би прикро не було казати, але не у всіх так гладко йде, як, як воно здається.
Е, щоб гладко йшло, за вашими спостереженнями, які якості мають, які риси характеру мають проявити люди, і чи це тільки від них залежить?
Я думаю, що це залежить в першу чергу від Бога. Бо, знаєте, як би не було, але на Бога це ми маємо покладати нашу основну надію. Друга річ, я пам'ятаю, як Блаженніший Любомир казав, він каже: молися так, якби все залежало від Бога, працюй так, якби все залежало від тебе. І знаєте, і люди теж мають працювати для того, щоб щось було. Бо якщо, якщо ти не будеш працювати, ну то, очевидно, в тебе нічого і не буде. Я знаю одну людину, яка працює на двох, на двох роботах. Це в свій основний час і, скажімо так, в неосновний робочий час вона теж працює, а на вихідні бере ще й ще собі підробіток.
Угу.
І тому я думаю, що для людей дуже важливо бути найперше кмітливими, мудрими, бути готовими мінятися, бо, бо зараз мало є прийти і просто викладати навіть англійську мову. Ти мусиш її викладати цікаво, актуально, позитивно, не лише теперішній час і так далі, знаєте.
Тому я би зосередився на таких рисах. Найперше, шукати Бога, а по-друге, бути відкритим і готовим працювати і мінятися, бо навіть по доброму Козятину, от зараз на живому телебаченні розказую про нашу ініціативу, але до того було десять років таких розчарувань, нічого не виходило, нічого не вдавалося. І, здається, докладаєш зусиль, працюєш, робиш, дивишся, а нічого не виходить. І тому я теж і по власному досвіді можу сказати, що вартує докладати зусиль, працювати, і в певний момент так співпаде, що твою думку, твою ініціативу, знаєте, підтримає якась людина, підтримає волонтер, бо, зрештою, як ми набрали таку кількість волонтерів. Запросили одну людину, людина сказала, добре, ми будемо, я буду волонтерити. Але якби не було місця, то вона би не мала де волонтерити. І тому це все між собою дуже взаємопов'язане. Ну і теж мене тішить, що ми маємо спільноту в Вайбері, зокрема, де люди між собою деколи питаються, а, а яка робота, які інші такі моменти.
Угу.
Одним словом, підтримують одне одного.
Ви сказали в певний момент, чи то е, загалом в будь-яких обставинах шукати Бога. Чи шукають люди, вимушені переселенці, Бога, чи йдуть вони до вашого храму? Хоча я мушу сказати нашим глядачам і нашим слухачам, що парафія є у Козятині, а от з храмом, з самими стінами трошки сутужно. Отець вже тривалий час зводить цей храм, і поки що храм не добудований, наскільки я розумію.
Ну, знаєте, храм недобудований, і скажу таку річ, що, напевно, він не добудований, не будувався так активно всі ті от, от роки повномасштабного вторгнення, ну, бо ну, не можемо ми будувати храм тоді, коли є хтось, хто не має хліба і до хліба. І тому ми доклали максимум зусиль для того, щоб підтримувати людей, бо ми могли збудувати храм, але який сенс, якщо в цей храм не будуть ходити люди?
Угу.
Бо цінність храму в тому, ну, справжня краса храму тоді, коли він повний людей. І в цьому, в цьому його цінність. І тому, тому ми зараз активно, скажімо так, погодні умови нам дозволяють, і ми активно продовжуємо будівництво нашого храму. Зараз нам залишилося зробити внутрішні роботи, електрику, опалення і, дасть Бог сили, здоров'я, зовнішні такі моменти утеплення, і ми будемо, я маю надію, вже до місяця вересня, жовтня, маю надію, що ми будемо вже молитися в цьому храмі і запрошувати нашого владику на благословення.
А загалом скільки років ви будуєте храм?
Ну, ми почали в сімнадцятому році. Тобто вже період є <laughs> добрий.
А чи волонтери або люди, які відчувають від вас добро, яким ви допомагаєте е, адаптуватися на новому місці як вимушеним переселенцям, чи вони приходять допомагати в будівництві, чи ви їх залучаєте до цього?
Там, де можливо, залучаю, але залучаю як? Кажу, є, є потреба допомогти, хто може. І я можу сказати, що не завжди виходить залучити всіх, бо там є такі роботи, які, ну, треба вміти ті роботи робити, зокрема дах, покрива, покрівельні роботи і так далі. Але, наприклад, ми мали різні таке будівельне сміття, різні там дошки і так далі, то все це ми разом із, із людьми повиносили, і я дуже, дуже гарно дякував, мені було приємно, що люди відгукнулися на це.
Угу. А чи стали вимушені переселенці, на котрих, зокрема, націлена головна робота по наданню якоїсь допомоги, чи стали вони новими парафіянами?
Е, ну, хотів би я сказати, що стали, <laughs> але насправді ні, не, не стали. Я можу сказати, що із тих людей, яким ми надаємо допомогу, ну, можливо, чоловік десять стало парафіянами. Причому такими, знаєте, ну, в певний період часу активними.
Угу.
Але, бачите, ми в Доброму Козятині робимо таку річ. Мене якось спитали, ви не змушуєте молитися перед отриманням допомоги?
Угу.
І я веду до того, що якщо ми в Доброму Козятині маємо гуртки недільної школи, то в нас гурток недільної школи. Якщо в нас допомога, ну, то ми кажемо, в нас зараз допомога, і ми, ну, не вводимо в оману людей, що от треба таке і таке зробити. На мою думку, це має бути свідомий вибір людини, приходити до храму чи не приходити, молитися чи не молитися. І тому в тому плані ми є чесні. Чи хотів би я, щоб ходили до храму більше? Ну, відверто хотів би.
Так?
Але з іншої сторони, чи я маю якісь важелі впливу, щоб сказати, що ви маєте ходити до храму, бо ми допомагаємо, бо ми п'яте-десяте? Ну, я вважаю, що ні.
Ну, звісно. Я ще прочитала на вашій сторінці, що Добрий Козятин організовував міські благодійні ярмарки. Тобто це ще один вид вашої діяльності, чи це була ваша разова якась ініціатива, аби згуртувати людей? А якщо так, то кошти на що спрямовувалися потім?
У двадцять третьому році у нас виникла ідея. Ми весь час були такі закриті і робили все в, в тих приміщеннях, в яких ми є.
Угу.
Потім у нас виникла ідея, ну добре, наша бульбашка доброго Козятину, вона є дуже маленька. Ми захотіли розказати і показати, які в нас є гуртки, що ми робимо, чим ми займаємося, яка наша діяльність, зрештою, хто є ті волонтери, бо якби це все живі люди, це люди з Лиману, із Слов'янська, із Донеччини, із Гранітного, із Харкова, із Козятина. І ми хотіли просто, скажімо так, навіть похвалитися людьми, які це роблять, бо робимо справді багато добра і все це на волонтерських засадах.
Угу.
І ми вирішили організувати благодійний ярмарок. Перший ярмарок ми організували мину... у двадцять третьому році, як такий підсумок нашої діяльності. І показали, що ми зробили, і коли це зробили, і що кожен може доєднатися до нашої діяльності. У двадцять четвертому році ми подумали, чи робити знову такий ярмарок. Ну і ми вирішили зробити ярмарок знову ж таки, і з тою метою, щоб показати, що є добрий Козятин, це місце, де починається добро, і те добро можеш робити ти. Бо кожен гурток, кажу ще раз, в нас є волонтер, який е, каже, я вмію добре малювати.
Угу.
І він починає вести гурток малювання. Хтось каже, я вмію добре вести арт-терапію для дорослих. Веде арт-терапію для дорослих. А хтось каже, я вмію добре спортом займатися. І веде фітнес для дорослих. І тому, і тому це була така нагода, з одної сторони, подякувати нашим волонтерам, а з іншої сторони, запросити нових учасників для як відвідувачів, так і волонтерів у наш простір. Ну, очевидно, що е, в нашому просторі папір коштує, ручка коштує, олівець коштує, тому е, ми кошти спрямовували на наше волонтерство. Це ми їх не брали собі, бо ми працюємо безкоштовно, в тому числі і я, але ми їх спрямовували на, на нашу діяльність.
Угу.
І частину коштів ми у цього ярмарку е, передали на, Збро... на Збройні Сили України.
Війна значною мірою м- якось розпорошила людей е- і навіть повиганяла зі своїх привичних осель тих, хто є вимушеним переселенцем, але навіть в таких містах обласних і таких, очевидно, як Козятин, меншого адміністративного наповнення людей якось стало менше. Чи відчуваєте ви, що громада ваша порідшала, якщо так можна сказати?
Ну, так, навіть якщо подивитися на школу, діти виїхали, батьки виїхали, дорослі виїхали.
Виїхали майстри, зокрема, саме тому ми не можемо так активно будувати далі храм, ну, бо нема майстрів. А ті майстри, що є, вони зараз зайняті.
Угу.
Мають, кажуть, отче, ми тільки за, ми розуміємо, що ви нам будете платити гроші, але ми маємо роботу, яку мусимо виконати. І тому теж і затримується будівництво храму.
Те, що затримується будівництво храму через брак майстрів, ми вже зрозуміли. Але ми не можемо завершити цю розмову з отцем, аби не спробувати йому допомогти храм. Отче, чи ви маєте якусь збірку десь на своїй сторінці, вказані якісь реквізити? Часто ми оголошуємо е, посилання на якісь ресурси, де можна долучитися до доброї справи. І якщо добрий Козятин робить так багато добрих справ, то, може, знайдуться люди, які захочуть допомогти доброму Козятину і вашій парафії трошки добудувати храм.
Ну, в нас є офіційний рахунок нашої громади. Ну і теж я маю відкриту монобанку, із якою з радістю поділюся з вами і буду з вдячністю прийму ваші, вашу, ваші пожертви на будівництво нашого храму.
Де це все можна побачити?
На сторінці Доброго Козятина.
Отже, ми у цій частині е, доброї розмови говорили з отцем Антоном Борисом, парохом парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви з міста Козятин на Вінниччині, про центр «Добрий Козятин», а також про храм, який отець будує вже скоро вісім років, як я зрозуміла з його розповіді. Зайдіть на сторінку отця Антона Бориса, знайдіть «Добрий Козятин», і якщо у вас є можливість допомогти громаді і отцю добудувати храм, як було уже сказано в нашій студії, отець прийме вашу пожертву і, звісно, буде молитися за здоров'я вас, вашої родини і всіх-всіх, хто вам дорогий. Окрім того, в нашій розмові кілька разів прозвучала розповідь про гуртки, про волонтерські ініціативи на центрі «Добрий Козятин». І про це ми поговоримо у ще одній добрій розмові з отцем Антоном Борисом. Стежте за анонсами на сайті Живого телебачення і обов'язково слухайте нашу ще одну розмову. Отче, я вам дуже дякую. Дякую за те, що приїхали, залишили свою парафію. Я сподіваюся, у вас там надійні помічники, які все тримають і контролюють.
Щиро дякую, було дуже приємно.
Добру розмову з отцем Антоном Борисом провадила Галина Бабій.